На попередньому уроці ми е, почали підготовку до контрольної роботи. М, Геометричні перетворення – це у нас переміщення, його види, а також перетворення подібності, гомотетія. Ми м, повторили всі теоретичні питання, також розв'язали дві перші задачі, ще одну додаткову задачу ми теж розв'язали, яку я вам давала в кінці уроку. У нас три е, інші задачі, е, третя, четверта, п'ята, шоста, це те, що потрібно розв'язати нам зараз. Так, е, ну, тобто для підготовки. Так, у нас з вами номер три наступний. Виконайте <clears throat> поворот рівнобедреного прямокутного трикутника А Б С в гіпотенузи А С навколо вершини Б на кут дев'яносто градусів проти годинникової стрілки. Назвіть сторони трикутника, які переходять одна в іншу. Будуємо рівнобедрений прямокутний трикутник. <clears throat> Так, рівнобедрений, ну, катети рівні. Гіпотенуза А С навколо Б. Мгм. Нехай так, гіпотенуза А С, м, тоді Б дев'яносто градусів. Так, навколо вершини Б, тобто центр поворота – це вершина Б. Зеленим кольором її позначаю. На дев'яносто градусів проти годинникової стрілки. Тобто напрямок у нас от сюди. М, <clears throat> Так, робимо поворот. Нагадую, е, що м, поворот – це вид переміщення або вид руху, е, який не змінює відстані між точками фігури, але змінює положення на певний кут відносно певної точки. Так ми м, як робимо? От м, беремо, говоримо, що якщо точка Б, центр повороту, вершина трикутника А Б С, то м, Б залишиться на місці, вона не пересувається. Навколо неї все пересувається і повертається. Ну, е, дивимося, е, з'єднуємо Б і С, вони у нас вже з'єднані. Потім проти годинникової стрілки відміряємо від променя Б С кут дев'яносто градусів. Ну, це я так прям напишу. І виходить у нас, що вершина С переходить от сюди. Так? І це буде тут С штрих у вершину А.
А в свою чергу при повороті, тобто знову ж таки з'єднали Б і А, і на кут дев'яносто градусів повертаємо. І відміряємо знову ж таки відстань Б А, яка дорівнює Б А штрих. Скажімо так. І е, виходить у нас поворот отак от. На дев'яносто градусів. Далі ми беремо і з'єднуємо наші вершини. Тобто це штрих, це що я зеленим побудувала. От. Це наш трикутник зелений, який утворений в результаті повороту. Тому нам потрібно нижче, сказали так, ще раз читаємо. Виконайте поворот рівнобедреного прямокутного трикутника А Б С з гіпотенузи А С навколо вершини Б на дев'яносто градусів проти годинникової стрілки і назвіть сторони трикутника, які переходять одна в одну. І так, у нас була, наприклад, сторона Б С. Вона відносно центру повороту, тобто точки Б, на дев'яносто градусів, на дев'яносто градусів, і напрямок повороту ось сюди. Б С перейшло в Б А. Далі Б А, ну той же саме поворот, Б А перейшло в Б А штрих. А <clears throat> С А, С А перейшло в С штрих А штрих. Ну, мабуть, С штрих А штрих я напишу А А штрих. Ось так от. Щоб не було тут нової точки. Оскільки вони співпадають, то тоді зробимо е, щас, С А в А, А штрих. Таким чином ми виконали поворот, зробили, е, зробили, в общем-то, таку задачу. Так, я це прибираю. Четверта задача.
Складіть формули паралельного перенес... формули паралельного перенесення, яке переводить центр кола. І дано нам коло. Зараз запишу х плюс один у квадраті плюс y мінус сім у квадраті дорівнює чотири. Е, Початок координат. Ще раз, що у нас переходить? Давайте ми візьмемо, м, е, ну, якщо нам задано м, рівняння кола, то ми можемо визначити центр кола, е, це мінус один, сім, центр. Нагадую, оскільки рівняння кола х мінус а в квадраті додати y мінус b у квадраті дорівнює радіус у квадраті, де центр у нас має координати А Б. Ну, це така теорія. Центр. Тобто, о, ну, якщо в дужечках плюс, то координата була від'ємна, якщо мінус, то була додатня. Так ми визначили е, центр кола, яке задано нашим рівнянням. Далі, і потрібно, щоб центр цього кола, тобто О з координатами мінус один і сім, переходив на якийсь вектор А, бо паралельне перенесення – це перенесення на вектор, перетворення на вектор А, у початок координат, точку нуль, нуль. І так, щоб задати формулами паралельне перенесення, нам потрібно згадати формули паралельного перенесення. Х' дорівнює х плюс А, y' дорівнює y плюс b. Тепер, що у нас х? Х і y – це координати точки, яка була, початкова точка, ось я підписую, тобто точки О. А х', y' – це координати точки образу, в яку перейде точка О. Ну, давайте О один я отак напишу, да, щоб вони не О і О, а О один, О і в О один. Е, таким чином, наша мета знайти А і Б. Що ми робимо? Ми робимо Візьму зелений колір. І так підставляємо в нашу формулу паралельного перенесення координати відповідні. нуль дорівнює мінус один додати А і нуль дорівнює сім додати Б. З цього випливає, що А дорівнює один, Б дорівнює мінус сім. І тоді у нас потрібно було зараз складіть формули паралельного перенесення. Тобто наша відповідь тут формули паралельного перенесення. Ось наша формула, але А і Б ми замінюємо знайденими числами. <clears throat> Х штрих дорівнює х плюс один, y штрих дорівнює y мінус сім. І це наша відповідь. Ми склали формули паралельного перенесення. Прибираються. Задача номер п'ять. Відповідні сторони двох подібних прямокутників відносяться як три до п'яти. Знайти площу більшого прямокутника, якщо площа меншого дорівнює тридцять шість сантиметрів квадратних. Ну і м, у нас тут малюнок можна не робити, а записати так. Е, візьмемо м, два прямокутники і буде менший і більший. Тому я напишу, що у нас є площа більшого і площа меншого. І так у нас, коли говорять відповідні сторони двох подібних прямокутників відносяться як три до п'яти. Тому ми можемо сказати, що, ну, нехай ну, сторона якась, сторона е, у нас маленького прямокутника поділити на А сторону великого буде дорівнювати як три до п'яти, відношенню три до п'яти. <clears throat> Далі, ми знаємо, що площі подібних фігур, тобто площа маленького до площі великого, дорівнюють відношенню k квадрат. А нагадую, відношення відповідних лінійних елементів подібних фігур – це коефіцієнт, це k. Тоді площа маленького до площі великого буде дорівнювати дев'ять двадцять п'ять.
Далі м, е, йдемо нижче. Нам сказано, що знайти площу більшого е, прямокутника, або його великого, да? Це у нас питання. Якщо м, площа меншого дорівнює тридцять шість, значить за- замість площі меншого ми пишемо тридцять шість поділити на площу великого дорівнює дев'ять двадцять п'ять. З цієї пропорції знаходимо площу великого, тобто тридцять шість помножити на двадцять п'ять і поділити на дев'ять. Скорочуємо, тут залишається чотири, тут один, і це дорівнює сто сантиметрів квадратних. І це наша відповідь. Площа більшого прямокутника сто сантиметрів квадратних. То зверніть увагу, є задачі геометричні, де не потрібно будувати м, фігури, якщо вам надано коефіцієнт подібності і площу однієї з цих фігур. Так, це ми зробили. Ну і задача номер шість. Це, мабуть, складніша. Ну, давайте спробуємо її розв'язати. Бо тут доведіть. І так, два кола, а, два кола мають внутрішній дотик в точці А. Причому менше коло проходить через центр більшого. Ну, зараз я спробую зробити малюнок. Це якби більше коло, його центр менше. Ну, зараз подивимося, або від руки побудую, якщо не вийде. І так, два кола мають внутрішній дотик в точці А, причому менше коло проходить через центр більшого. Це не підходить. М, Трішечки не підійшло. Зараз я поприбираю. Зараз, може вийде. Зараз. Ну, ось так десь. Трішечки відкоригуємо ось у наш, наш центр, щоб, бачите, ну, воно якби пройшло це наше коло маленьке через центр великого і мається точка дотику, ось точка А.
Внутрішній дотик. У нас зображений. Так, доведіть, що будь-яка хорда більшого кола, яка виходить із точки А, ділиться меншим колом навпіл. Давайте я тут точку О позначу над центром і зобразимо хорду. Ще раз, будь-яка хорда більшого кола, що щас, більшого кола, яка виходить із точки А. Ну, ось, наприклад, можна отак, я от, як, я, я зараз цим всі можливі такі, ну, побільше скажу. Ну, можна їх також далі. Ось я нарисувала, побудувала декілька хорд, це щоб наочніше було видно. І м, нам потрібно довести, що будь-яка точ, будь-яка хорда більшого кола таким образом, таким чином побудована, ділиться меншим колом навпіл. Тобто у нас отут щас, з'являється якась точка перетину, там, наприклад, К, тут нехай Б, зараз це точка А, так. І так по, по кожному, по кожній хорді ділиться навпіл. Зараз я залишу так, наприклад, да? Нехай. Так, і довести, що А К дорівнює К Б. Так, ну давайте тут разом розв'язувати спробуємо. Так, які ідеї є, Влад?
М, Не знаю.
Дивіться, якщо ми говоримо про хорду, яка є діаметром,
Ну, можна провести КО та Б чогось там.
можемо. Ну, якщо у нас хорда є діаметром, то це зрозуміло, що ділиться навпіл, так? Ну, тому що точка О, ну, я маю на увазі, наприклад, А С.
Теж, е, теж хорда.
Ну, кут А Б С буде дев'яносто.
Так, А, Б, С, гаразд, дев'яносто, і що? Ми, я сказала, що
Ну, треба ще провести К О.
КО, про- хорошо. Сказали провести КО. І отак,
Мабуть, так. Е, у нас А О дорівнює О Б.
і так, АО, зараз я візьму. АО дорівнює чому? Довести потрібно. Чому АО дорівнює? Говорить.
А дорівнює О Б, тому що це радіус.
Так, пишемо перше. АО дорівнює ОБ. І дорівнює, давайте так, R велике я напишу, це для великого кола, да? А R маленьке будемо, якщо потрібно, для маленького кола.
Ну, ну тоді виходить, що трикутник рівнобедрений, так.
Чому?
Ну, тоді виходить, якщо, ну, з рівнобедреного трикутника провести, ось, наприклад, О К в нас вже проведено, так? То воно фактично буде ділити цей трикутник навпіл.
Чому?
Тому що він рівнобедрений.
Коротше, все просто. У нас тоді кут О А Б дорівнює куту О Б А. Е, в нас е, е, сторона О К спільна. Треба довести, що кут О К А це дев'яносто градусів. Ну, він спирається теж на діаметр О А, тоді ж він дев'яносто градусів, бо трикутники різні.
Так. Іншими словами, що ми зараз доводимо, правильно, що ОК у нас висота цього трикутника, так? Тобто ОК, да, перпендикулярно А Б, так? Я не почула, хто каже там що. Влад, це ти чи Кирил?
Треба дови...
Кирил?
Ну, пишемо, що О- О- ОК е, перпендикулярно А Б.
Так, чому? Ще раз.
Мабуть, тому що О А це діаметр е, та е, кут О К А спирається на діаметр.
Тобто пишемо, що кут О К А вписаний, да, Кут А О А це діаметр маленького кола, да?
Але як довести, що О А це те- точно діаметр?
Що, що? Не почув.
Як довести, що О- ОА це точно діаметр?
Ну, згадати про внутрішній дотик. Ну, дивись, м, е, я провела тут що? Ну, коли два кола дотикаються, пам'ятаєте?
Ну так.
Ну, коли вони дотикаються, то там у нас з вами йде так, розташування таким чином, що вони, центри лежать, понімаєте, на одній прямій, і оце у нас зовнішній дотик, так? А внутрішній дотик, от тільки маленьке коло проходить, дивіться, оце точка належить, е, м, ну як би, точка дотику. А тут же сказано, що маленьке коло проходить через центр великого. Ну, оце ж у нас з вами, пам'ятаєте, як відстань ми знаходили? Ми від більшого радіуса віднімали менше. Тут по-іншому, це ще було доведено, я не пам'ятаю, чи ну, обговорене у восьмому, ні, у сьомому класі, мабуть. Що коли отакий дотик йде, внутрішній чи зовнішній, то у нас ем, е, відстань між центрами знаходилася е, сумою або різницею чого там у нас? Радіусів, да, чи як там? Ну, ладно, так, гаразд. М, Що далі? Що далі у нас з вами? Кирил, що там ти казав далі писати? Бо ти мене збив. Далі.
ОК перпендикулярна А Б, тоді, так як ОК це спільний катет, та О А дорівнює О Б, то трикутники рівні.
Ти доводив рівність трикутників, ти хотів довести, да?
Так, так.
Ну, а можна ж було сказати, що трикутник А О Б рівнобедрений, О К дев'яносто градусів. Отут дев'яносто градусів.
Я.
Ну тоді це медіана. Тоді з цього впливає, що О К медіана. Щоб не доводити рівність. Тебе так погано чути.
Ну, а якщо ОК медіана, то АК дорівнює КБ. Можна ж так же, да? Кирил. Да, там поганий зв'язок у Кирила. Гаразд. Так, ще раз проходимо цей же шлях. Два кола мають внутрішній дотик у точці А, причому менше коло проходить через центр більшого. Доведіть, що будь-яка хорда більшого кола, ми взяли хорду А Б, більшого кола, яка виходить із точки А, ділиться меншим колом навпіл. Ми сказали, що трикутник А О Б рівнобедрений, оскільки О Б і О А радіуси великого кола, а радіуси між собою рівні. Потім сказали, що кут О К А є кутом, е, вписаним е, у наше маленьке коло і спирається на діаметр, тому дорівнює дев'яносто градусів. І тому о, у нас ОК висота, а тоді у нас з вами е, вона є і медіана, оскільки трикутник рівнобедрений. От. Ну, Кирил там м, говорив, що можна ще довести е, за рівністю наших е, ну, трикутників О Б К і О А К. Наскільки я зрозуміла, що говорив Кирил. Так? Так, йдемо далі. Значить, що у нас там залишається? У нас залишається з вами дуже мало часу, тому таке загальне. Я розміщу контрольну роботу, чи вже розмістила, ну, в общем, будемо вважати, розміщу ще, мабуть, ні, не розмістила, тільки думаю. За темою е, переміщення, яке містить е, симетрію відносно точки, симетрія відносно прямої, поворот, паралельне перенесення. А також перетворення подібності гомотетія, там, де у нас збільшуються чи зменшуються розміри у К разів, К більше нуля – це коефіцієнт подібності. Вивчили, що таке гомотетія, повторили, і вивчили із нового, що відношення площ подібних фігур дорівнює К квадрат. Розібрали завдання контрольної роботи, яку для підготовки до контрольної роботи, я маю на увазі, ну, як це, підготовчу контрольну роботу. Ну, в общем-то, домашнє завдання я візьму з додаткових завдань, додаткові задачі з цього року.
Домашнє завдання. Номер чотириста тридцять три, чотириста тридцять чотири. Ну, тут більше такі не розв'язувати щось потрібно, а м, такі більш теоретичні завдання, побудуйте там, визначте розташування. Що тут можна? Ну, давайте чотириста тридцять один, чотириста тридцять один, тридцять три і тридцять чотири.